Ми зібрались тут разом, разом любимо ми Бога, людей навчаємо любові, пливаєм словом щиро. Церква наша теплота, і ми радість всьому світу. Stebnik наш рідний дім, добру новину несем ми. Люби всім серцем, навчай жити в мирі. Пливай.
Ви знаєте, коли
Диявола. Ми будемо сьогодні зміцнені.
Бо зараз молитва, вона
поміняє Україну, поміняє перше. Чому?
Церкви добровільно приймають
В особистому житті і служінні царства.
І дияконис ми рукопокладаємо і Святого Духа. Амінь.
Народ захотів царя.
О, Ісус.
Дякую Богу. Бог сьогодні рухався, Бог сьогодні діяв.
У всіх міцніє віра в нашій перемозі. Командир військової частини підполковник Захарчук.
Навчай жити в мирі. Пливай світло, добра новина живе. Людина до людини, душа до неба лине, Боже світло направ.
Вас, щоб ви довірили своє життя Богу.
Даруй нам той мир.
Боже, благослови нашу Україну.
Дякую тобі, що ти щодня ведеш.
Бог не заздрить, не величається.
Алілуя!
Для пожертвування десятин. Перед тим хочу зачитати місце з Біблії. Це буде
25 грудня буде різдвяне служіння.
Ми зібрались тут разом.
Мій чоловік. Я хочу коротенько поділитися з вами коротенько.
Ми Бог.
Нова радість стала.
Здійснилися всі мрії ваші. Не бійся, пише Марія, бо у Бога благодать ти знайшла.
Божого сина, матір вагітна, скарб найдорожчий понад усе. Їде наперед.
Зараз Соломія принесу, буде колиску в яслах теплий. Я посиджу поруч. Бог дарував ще прекрасну дитину. Нам із тобою і людям. За свободу і спокій. Що це? Дивіться, як небо палає.
Від Господа вам приніс, вам народився в Давидові місті.
Усміхнеться народові.
Христос родився, звістка лине, летить крізь плин сторіт.
Україні немає меж, простор. І ми святкуємо, що нині Небо до землі схилилось, у яслах подивилось. Синє небі зорі сяють. Татка як не чуй, мама й татко заспівають.
Ану посміхніться всі, хто ще не посміхається.
А три є царі.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, з святом народження нашого Спасителя Ісуса Христа.
Сіні, оцю ж новиною ми вам звіщаємо. Щастя і радості всім вам бажаємо.
Навчай жити в мирі.
Пісню заспівав, люди на землі, людям добра воля. Слава Богу!
Щастя, Божої милості, Божої ласки, Божої. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, багато років життя, Божої милості, Божої благодаті і Божого благословення. Щастя, миру, благополуччя, Божої благодаті, Божого благословення. Молімося разом, щоб Божий мир Христос народився.
Дякуємо.
Щастя і радості всім вам бажаємо, щоб кожен із вас від гріха геть звільнився. Прийміть привітання!
Світлом добра новина живе.
Що треба людям.
Ми зібрались тут разом, разом любим,
Такий талант, і Бог завжди так якось не
пливаєм словом щиро. Церква наша теплота, гімн і радість всьому світу. Стебник наш рідний дім, добру
в житті.
Vår Far Jesus Kristus.
Нашого Батька Небесного Ісуса Христа.
Хоч гріхи
нам
Душа моя кличе Бог тебе.
Я прошу благослови кожного, щоб кожен чув цей голос, коли ти кличеш, Господь.
єдині Боже
Слава, слава Бог в небі і мир на землі, слава.
Читали Біблію, правда? У вас вдома є Біблія? Я приходжу до тебе, такий, як я є.
Вертепом звізда ясна, увесь світ
направ, любов і віра в кожному, люби всім серцем,
Це популярний мультик.
пливай світло, добра новина живе
Тобі, Господь, за здоров'я цих діток, за те, що вони благословені.
в кожному, люби всім серцем,
Тебе, Господь, благослови Господь. Нехай Господь зверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир.
пливай світлом добра новина.
То цей лікар, який мені казав, він казав, що таке не може бути. Це один.
Він не важить наші проблеми. Знаєте, в нього немає якоїсь ваги, де він каже: о, ну ця проблема, вона замаленька.
Ми зібрались.
Бога.
Армада флоту Сполучених Штатів була на військово-морських навчаннях біля берегів Канади.
Щиро. Церква наша тепло.
Дякуємо Богу, дякуємо вам, що піклуєтесь про нас. Нам тепер буде тепліше.
В листі до Ефесян служителів настановив Бог в церкві в силі духа.
Ти допоміг нам пройти, прожити.
Коли один із заступників мера в Трускавці, коли ми реєстрували місію, я прийшов до нього з паперами. І він мені сказав: нічого у вас тут не вийде в Трускавці.
Відкрите всім, ласкою ми світ змінім. Людина до людини, душа до неба лине, Боже світло направ, любов і віра в кожному, люби всім серцем, навчай жити.
Ті стежки почали вирівнюватися. От.
Світло, добра новина живе.
Жив вовк, і по сусідству біля нього завжди паслася отара овець.
Душа до неба лине,
Згадую таку історію про одного чоловіка, який возом на конях їхав своїм майном з одного села в друге.
люби всім серцем, навчай жити в мирі.
Уважайте, що поводите себе обережно, не як немудрі, але як мудрі.
Тримають саме ті відкриття, які Бог мені відкривав ще при моєму покаянні. У мене стільки було причин все залишити.
Що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його постановою, все сприяє до Отця, Сина і Святого Духа.
Бачиш все, що я йду, я
Людей навчаємо любові.
Завжди з нами, будь завжди з нами.
І молимося за
Що ти є з кожним, хто стоїть на захисті.
Вона існує для того, щоб ми могли описувати наш світ, так?
Отак вздовж команду і на другу.
Стебник наш рідний дім, добру новину несе ми. Люби всім серцем.
Що ми говоримо про Україну, брати і сестри? Останній тиждень наслухався стільки багато про Україну. Все, знов нам кінець. Який раз же нам кінець?
Новина.
Свою славу. І нехай весь народ твій, Господь, він прославить тебе.
Неба лине, Боже світло направ, любов і віра в кожному.
Я знаю, що робити. Я взяв, поклав свою руку на себе і сказав: в ім'я Ісуса Христа, тіло, будь здорове.
Мені теж були сказали, знаєте, що моя дочка старша, вона довго жити не буде. І ми лікували у Франківську, ми лікували в Києві.
Робити на хліб і на масло, треба ходити на роботу. Но щоб бути багатим, треба щось придумати.
Людина до людини, душа до неба лине, Боже світло направ, любов і віра в кожному. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, пливай світлом добра новина живе.